Один, два, три, чотири, п'ять. Математики нас вчать додавати, віднімати, рахувати. Коло й кулю розрізняти і задачу розв'язати. Полічи: один, два, три, чотири, п'ять.
Добрий день, малята! На сьогоднішньому занятті з математики я пропоную вам пригадати і переглянути казку "Ріпка".
Сіяв улітку дід Андрушко ріпку у своїй господі на своїм городі. Рости, ріпко величенька, круглобока і смачненька, будем тебе їсти, спечену у тісті і сиру в салаті, будем наминати, гарно справимо гостину всій нашій родині. Виросла ріпка дуже-дуже швидко. Велика боката, дід зібрався рвати. Ухопив її за чуба, охкав, ехкав, тупав, тупав, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Андрушко бабу: "Гей, Марушко! Ану ходи з хати нашу ріпку рвати". Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, та засіла ріпка у земельці чіпко, не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Марушка свою доньку Міньку. Ходи, Мінько, з хати нашу ріпку рвати.
Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, та засіла ріпка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Крикнула Мінка: "Гей, собачко, хвінко! Ану гайда з буди, ріпку рвати будем". Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка Мінку за спідничку, та засіла ріпка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Гавкнула хвінка до киці Варварки: "Ходи, кицю, з хати, з нами ріпку рвати". Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка Мінку за спідничку, киця хвінку та й за лапку, та засіла ріпка у земельці чіпко. Не біда, а горе, ані руш на гору, сидить міцно, як пеньочок, рватися не хоче. Кличе Варварка мишку сіроманку: "Ходи, мишко, з хати, з нами ріпку рвати". Вхопив ріпку дід за чуба, баба діда за сорочку, донька бабу за торочку, хвінка Мінку за спідничку, киця хвінку та й за лапку, мишка кицю та й за хвостик. Раз, два, три гукнули, та як потягнули, затріщала гичка, бризнула земличка, з-під землички наша ріпка вистромила личко. Вистромила личко, очка, носик, вушка.
Та й упала наша ріпка на діда Андрушка. Повалився дід Андрушко, та й на бабу, на Марушку, баба та й на Мінку, Мінка та й на Хвінку, а собачка Хвінка <laughs> на кицю Варварку. Ну, а мишка Сіроманка хутко шусть у шпарку.
Пригадали казочку? А тепер давайте швиденько в пам'яті відтворимо, хто ж за ким приходив рвати ріпку. Отже, перший прийшов рвати ріпку дід. Другим до нього приєдналася бабуся. Третьою прийшла Мінка. Четвертою на допомогу рвати ріпку прийшла собачка. П'ятою вони покликали кицю, і останньою прибігла на допомогу мишка сіроманка. І лише всі разом вони змогли таки подолати і вирвати ріпку з землі. А давайте тепер порахуємо, скільки ж їх усіх було разом. Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, всього їх було 6. А зараз я вам пропоную переглянути, як же росла наша ріпка. Погляньте, спочатку потрібно взяти зерно і посадити його в землю, доглядати за ним, і згодом з'являться молоді паростки, тоненькі стеблинки. Потім вони підростатимуть, міцнішатимуть і пізніше з'являться плоди ріпи. Діти, подумайте, а що було раніше, зернятко чи стебло? Так, зернятко. А що було пізніше, паростки чи плоди ріпи? Звичайно, плоди. А що ж робили з ріпою потім? Так, збирали врожай і варили смачну кашу з ріпою. І я пропоную вам виготовити ріпу за допомогою аплікації. Для аплікації нам потрібно зразок, прямокутники зеленого та жовтого кольору, серветка, білий аркуш паперу, клейонка, простий олівець, пензлик з підставкою, клей та ножиці.
Спочатку ми беремо прямокутник жовтого кольору, щоб виготовити ріпку. Пригадали, перегинаємо його по довжині навпіл, підрівнюючи куточки. З цього прямокутника у нас буде ріпка, але перед тим, як різати, пригадайте, як правильно брати ножиці. Вирізали нашу ріпку і прикладаємо її в нижній частині паперу. Потім беремо зелені прямокутники, так само згинаємо їх по довжині навпіл і вирізаємо з них також вже знайомим нам способом, зрізанням куточків, листочки. Ось і готові листочки, викладаємо їх у ріпку. Зверніть увагу, що всі наші листочки повинні бути приклеєні в одній точці, ось тут посередині. Прикладаємо їх всі, один куточок у нас разом. Ось так виклали, підрівняли, щоб наші листочки були посередині. І ми їх будемо так і приклеювати лише ось тут. І в нас вийде наша ріпка у вигляді 3D-ефекту. А хвостик нашій ріпці ви домалюєте простим олівцем. Тож приклеюйте, нехай вам допоможуть батьки, і домалюєте хвостик. Діти, сьогодні на занятті ми з вами познайомилися з порядковою лічбою. Тим самим пригадали, хто за ким приходив рвати ріпку. Сподіваюсь, ви запам'ятали, що було спочатку, а що потім. І на згадку про наше заняття ми з вами виготовили гарну аплікацію. На цьому я говорю вам до побачення, до зустрічі!